Вітаю! Ви на каналі ERP Ukraine, де ми розповідаємо про роботу в бельгійській ERP-системі Odoo. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ставте лайк під цим відео та підписуйтесь на наш канал. Дуже часто від клієнтів ми чуємо такий запит про те, що вони хочуть в Odoo вести управлінський облік, вести все в одній компанії, навіть якщо ми продаємо від різних юридичних осіб. Тобто мати один склад, наприклад, або декілька складів і робити внутрішні переміщення між ними, а не робити купівлю-продаж, коли у нас це офіційний бухоблік і ми працюємо з різними юридичними особами, як різними компаніями, а вести все в одній компанії, але від різних юридичних осіб виставляти рахунки клієнтам. У нас є така доробка, і давайте подивимося, як вона працює. Нам необхідно буде для того, щоб у нас в одній компанії, в якій ми не ведемо офіційний бухоблік, налаштувати склади, тобто ви собі налаштовуєте один склад або декілька складів, називаєте їх там згідно ваших юридичних осіб, якщо ми робимо між ними переміщення внутрішні. На бухобліку ми додаємо банківські журнали або журнали по касі на кожну юридичну особу, тому що в кожної юрособи свій банківський номер, і відповідно на кожен банківський рахунок ми створюємо окремий журнал. Причому, якщо у вас, наприклад, умовно, у мене є компанія, в якої є євро, гривні, у нас на кожну валюту також створюється окремий бухгалтерський журнал, і так само ви це робите з іншими юридичними особами, ФОПами, іншими компаніями і так далі. І йдемо в налаштування в модуль. У нас, якщо встановлений наш модуль, по ФОПам ми його називаємо, ми знаходимо в меню користувачі та компанії меню ФОПи, і тут ви будете створювати на кожну юридичну особу реквізити цієї юридичної особи, тому що саме вони будуть у нас потрапляти в друковану форму рахунка нашому клієнту. Відповідно, ми натискаємо новий, називаємо, наприклад, в мене це ФОП Лісненко Аліна, внутрішнє ім'я у мене саме Приват Гривня, і ви можете в себе так само називати згідно конкретного банківського рахунку і банківської валюти, тому що у нас будуть налаштовуватись окремі банківські реквізити під кожен окремий банківський рахунок, на який ми хочемо отримувати оплату від клієнта саме на цю юридичну особу. Додаєте назву, додаєте адресу, вулиця, місто, країна, може бути індекс, можете додати телефон та пошту. У нас тут також можна обирати представника накладної, тому що на накладних надрукованих формах згідно української локалізації в нас представник накладної може друкуватися. Вказуєте номер ЄДРПОУ і вказуєте банківські реквізити. Банківські реквізити в нас будуть друкуватися під термінами та умовами. Відповідно, це може бути не просто номер банківського рахунку, а й якийсь текст. Наприклад, виконайте оплату за такими-то реквізитами і вказуєте реквізити банку і ваш банківський рахунок. Зберігаєте ці налаштування, можете додавати більше юридичних осіб, стільки, скільки потрібно, і давайте подивимося, як це працює. Ми йдемо в модуль продажі, створюємо новий продаж, обираємо клієнта і обираємо товар, який ми будемо продавати. Наприклад, це буде крісло. Вказуємо ціну, кількість, податків у нас тут не буде. І на вкладці «Інша інформація» в нас є поле ФОП. Якщо у нас це поле пусте, відповідно, в мене будуть підтягуватися реквізити компанії з налаштувань компанії в системі Odoo і, відповідно, розрахунковий банківський рахунок, який в нас друкується також в рахунках, які ми відправляємо нашим клієнтам або комерційних пропозиціях. Відповідно, якщо це просто дані компанії від компанії, як в мене це ТОВ UA Lab, я відправляю рахунок, я тут нічого не змінюю, можу тільки змінити розрахунковий рахунок, щоб саме він у мене потрапив в друковану форму. Якщо я все-таки хочу виставити цей рахунок від іншої юридичної особи, в полі ФОП я вибираю конкретно ту юридичну особу, від якої я хочу виставити цей рахунок, і конкретно того банківського рахунку. Зберігаємо і натиснемо «Відправити рахунок», щоб подивитися друковану форму рахунка проформи, який ми відправляємо клієнту. Відкриваємо цю друковану форму і дивимося, що у нас в реквізити потрапляють реквізити саме тієї юридичної особи, яку ми вибрали, конкретного ФОПа. А нижче в термінах та умовах у нас підставляються терміни та умови оплати, тобто конкретно ті банківські реквізити з тим текстом, який ми теж вказали в налаштуваннях. Також ви можете змінювати мову, якщо у вас клієнт, наприклад, за кордону, ви можете також англійською або іншою мовою налаштовувати ці реквізити в налаштуванні ФОПу, і саме цією мовою буде друкуватися наш документ, рахунок проформа або інвойс. Отже, давайте ми підтвердимо цей продаж і створимо вже інвойс, рахунок фактуру. В іншій інформації ми побачимо, що з продажу у нас дані по ФОПу передаються. Ми можемо звідси їх прибрати, це поле редагується, якщо ми розуміємо, що ні, все-таки ми будемо, наприклад, від компанії створювати цей інвойс. Вказуємо дату, підтверджуємо цей рахунок, і якщо ми його роздрукуємо, то в нас там також будуть підтягуватися реквізити цієї юрособи, яку ми обрали. Тобто в даному випадку на інвойсі, це вже рахунок фактура, у нас вказуються реквізити ФОПу, а також дані по банківському рахунку потрапляють у нас терміни та умови. Таким чином, ви можете використовувати нашу доробку по вибору юридичної особи, її реквізитів на друкованих формах, які ми відправляємо нашому клієнту. І це все у цьому відео. Дякую за перегляд.